Вітаю! Щиро дякую, що ви долучились до перегляду моєї доповіді в межах марафону креативної практики. Цей марафон – ініціатива креативної практики, яку підтримують українські експерти з індустрії. Всі лекції та майстер-класи в межах марафону є безкоштовними, а вся команда погодилась відмовитись від гонорарів. Натомість ми просимо вас надіслати підтримку, навіть мінімальну, кожні п'ять, одна гривня дуже цінні. І ми просимо вас це зробити для фонду «Повернись живим» за ось цим посиланням. Дякую і бажаю приємного перегляду. Сьогодні ми з вами поговоримо про типові помилки у текстах для соцмереж. Детальніше розберемось, чому важливо створювати якісний контент, як він впливає на бренд компанії та експерта, і, звичайно, розберемо типові помилки у контенті та як їх виправити. І давайте почнемо зі знайомства, щоб вам було зрозуміло, хто зараз перед вами. Мене звати Сігарьова Ірина, я контент-маркетологиня, копірайтерка, засновниця студії контенту Content Bar, авторка телеграм-каналу «Ідеї для контенту», інстаблогерка і консультант. Якщо вам зараз здалося, що дуже багато переліку, то ні, бо я вирішила вже сказати все, оскільки ми знайомимося, то хочу, щоб ви знали про мене все. Я вже сім років копірайтингу, і за цей час попрацювала з більше ніж двадцяти п'ятьма нішами в цій сфері, так і допомогла різним бізнесам. Створила більше десяти контентних стратегій для Instagram, і серед моїх клієнтів Enjoy the Wood, онлайн-сервіс страхування Green Travel, дитячі календарі Ове, студія текстильного декору Sunhouse, меблева компанія iSmart, студія дизайну інтер'єру Лоранко, а також багато е, дрібних, малих експертів та бізнесів, але не менш важливих для мене. Отже, чому важливо створювати якісний контент? Перш за все, контент – це те, з чим стикається кожен ваш клієнт, точніше, потенційний клієнт, і по цьому він робить перші висновки, чи потрібно до вас звертатись, чи купувати ваш продукт. Згадайте себе, ви заходите в Інстаграм, шукаєте якусь річ, наприклад, одежу, і ви починаєте вбивати одяг Київ, наприклад, так, або одяг Україна. І ви спочатку дивитесь на те, які фотографії, які тексти там Яку інформацію бренд подає в сторіс, або ви шукаєте спеціаліста, наприклад, це візажист, або прораб якийсь, і ви також дивитесь на те, яку інформацію він подає. Це, знаєте, така енергетика, яка відчувається десь всередині. Тут немає чітких критеріїв оцінки, так, для каж-, для кожного з нас вони будуть своїми. Проте ми все одно оцінюємо контент кожного експерта, кожного бренду, до якого заходимо у профіль. І тому створювати якісний контент – це дуже важливо. За допомогою контенту ми посилюємо довіру, підвищуємо продажі, впізнаваність, збільшуємо аудиторію або реанімуємо стару аудиторію, яка вже в нас є. Так, цілей в нас багато, і це все можна зробити за рахунок контенту. І трішки такої статистики для вас. У серпні компанія Google та Kantar проводили опитування щодо сприйняття рекламних креативів під час війни. Це, звичайно, не стосується напряму контенту, але це дуже цікавий факт, бо з контентом зараз багато експертів та брендів думають, що це не на часі, що це нікому не потрібно, краще піти, знаєте, як сховатись, піти десь у шафу, сидіти тихенечко, нічого не писати, не робити, не висловлювати свою думку, але це неправильно. Дослідження виявили, що п'ятдесят чотири відсотки респондентів вважають, що брендам варто продовжувати рекламувати товари і послуги. З контентом виходить те ж саме, тому що можна сказати, що реклама – це той самий контент, який ми показуємо своїм клієнтам та потенційним клієнтам чи покупцям. І тільки уявіть, половина України готова сприймати той контент, який ви їм будете давати. І невже це не мотивація? Ну і, звичайно, буде дуже гарна мотивація – це просто наповнювати наш бюджет і допомагати на своєму економічному фронті. Ще з такої статистики, що сорок п'ять відсотків опитаних впевнені, що реклама має враховувати воєнні реалії. І про це я скажу трішечки пізніше, якраз у нас буде одна така помилка. Ще сімнадцять хочуть бачити в рекламі щасливе життя без війни, і це також треба ураховувати. При цьому п'ятдесят п'ять опитаних заявили, що нині доречно використовувати в рекламних креативах воєнну тему. При цьому шістнадцять відповіли, що це тема зовсім недоречна для реклами. сімдесят сім відсотків українців хочуть бачити патріотичну рекламу. Ще двадцять переконані, що патріотична тема можлива лише для соціальних цілей. Водночас ігнорування сьогоднішніх реалій дратує споживачів. Тому, коли ви не виходите в комунікацію зі своїми клієнтами, це їх скоріше дратує. Це я вже не кажу про те, що вони просто забувають вас, і якщо зараз сидіти без спілкування з аудиторією, то через рік, півроку, а можливо, наша перемога буде набагато швидше, вам буде дуже складно встигнути за тими, хто весь цей час, всі ці дев'ять місяців вже зараз працювали, спілкувалися зі своїми клієнтами. Можливо, вони не продавали, але все одно комунікація була, спілкування було, і, як я сказала, одна з цілей контенту – це підсилити довіру. І вони якраз весь цей час просто підсилювали довіру до свого бренду. І це вже круто. Отже, про типові помилки у контенті, так як їх виправити. Перша помилка – це відсутність контексту. Контекст – це інформація, яку ми розуміємо під час розповіді, читання текстів чи перегляду відео. Наприклад, як зараз в нас контекст війни, волі, незламності, патріотизму і його неможливо оминути. Цей контекст проявляється як у продуктах, їхньому зовнішньому вигляді, актуальності та назвах, так і у презентаціях. Тому ви зараз так багато бачите патріотичних продуктів. Кожен донатить, кожен робить щось для того, щоб наша держава процвітала, для того, щоб вона розвивалась навіть у такі складні часи. І в контенті це треба транслювати. Так, як я вам казала про рекламу, людей зараз дуже дратує, коли ви нічого не кажете про війну та про те, що ви взагалі робите і які у вас зараз реалії. Це треба казати. Ви можете розповідати про те, що ви донатите. Ви можете показувати, як збираєте щось для військових, якісь благодійні організації, або просто репостити якісь новини, які пов'язані саме з е, війною та благодійністю. Проте тут дуже важливий момент. Не треба перетворювати свої соціальні мережі на ЗМІ. Цю помилку на початку війни допускали всі. Всі, кого я бачила, і бренди комерційні, і саме товарний бізнес, і експерти. Кожна сторіс, кожен пост були присвячені тому, що відбувається. Так, на той момент треба було популяризувати цю тему, але вона також дуже негативно впливала, бо люди і так бачать, вони і так варяться в цьому інформаційному просторі, всі і так бачать, що відбувається. І заходячи в соціальну мережу Instagram, яка, до речі, є розважальною і досі вона такою залишається, люди хотіли відпочити. А бренди та експерти починали їх знову давити цією інформацією та показувати, наскільки все погано. Тому розповіді про війну також мають бути дозованими, так і треба дивитись на те, скільки ви подаєте того чи іншого контенту. Також контекст важливий у момент продажу. На жаль, багато спеціалістів і брендів на початку роботи з контентом відкривають продажі, бо їм так захотілось, без планування та ведення людей у той самий контент.
У результаті отримуємо таку картину. Ви заходите в профіль і бачите, купуйте мій продукт, він ось такий класний і коштує стільки-то, так, і ціна на нього. Але ніхто не купує, або мало хто купує, бо людям не зрозуміло навіщо. І ви, заходячи в такі профілі, також запитуєте себе, навіщо? Що я отримую від того, що куплю цей продукт? Тому виправляємо цю помилку ми так. Іншими словами, можна сказати, що контекст – це такий собі прогрів. Треба пояснити аудиторії, чому ви почали щось робити або актуалізувати їм цю проблему. Наприклад, зараз наближаються новорічні свята та треба купувати подарунки. Хоч люди про це і так пам'ятають, вони знають, що треба зробити близьким людям подарунок, але їм треба провести паралель між вами і святами і сказати, що ви поєднуєтесь, так, що ви можете допомогти один одному. І тому ви можете прям так і сказати, написати в пості або в сторі, що незабаром свята, і ви вже шукаєте, чим потішити рідних. А в нас є ось такі класні подарунки. І для того, щоб зробити введення в такий контекст, нам не потрібен місяць, два. Достатньо просто однієї-двох одиниць контенту. Тобто це може бути сьогодні, ви вводите людей в контекст, розповідаєте їм про те, що ось вже починаються новорічні свята, якраз зараз вже нас початок грудня, і люди починають дуже активно шукати, а що подарувати на Святого Миколайчика, що подарувати на перше Різдво, на Новий рік, на друге Різдво, яке в нас є. І ви можете все це розповідати, ви можете показувати людям, що саме ваш продукт актуальний, чим він буде корисний саме зараз, і потім вже продаєте. Просто показувати людям свій продукт – це буде нелогічно, в них просто буде велика прірва між вами та цим брендом. Їм не буде зрозуміло, чому треба купити це саме у вас. Або якщо ви робите запуск зовсім нового продукту, так само ми робимо пояснення, чому ви створювали цей продукт, як вам прийшла ця ідея в голову, які у вас були, наприклад, проблеми під час створення цього продукту, або що такого цікавого в вас було, як ви робили там фокус в групу, тестували цей продукт. І за рахунок того, що ви вже якраз прогріли людей, ви ввели їх в контекст вашої справи, вашої діяльності і того, наскільки ви бажаєте цей продукт їм показати, вони вже його чекають, розумієте? Вони вже хочуть побачити, а що ж такого ви там створили. І за рахунок того, що в них є ця цікавість, вони з більшою вірогідністю будуть вас купувати без проблем, дуже швидко і просто, знаєте, будуть вам писати в директ: давайте мені вже картку, я дуже хочу ваш продукт. І ось цей механізм, ця така схема – це дуже круто. Наступна помилка – це створення однотипного контенту.
Це стосується якраз соцмереж. Якщо ми кажемо про контент для сайту, то там, звичайно, він буде однотипним, хоча все одно можна обрати різні формати для блогу на сайті і одну і ту саму тему показати з різних сторін. Наприклад, це можуть бути як звичайні оповідання та експертна інформація, так це можуть бути якісь підбірки, це можуть бути інтерв'ю з експертами і тому подібне. Якщо ж по соцмережах, то багато брендів та експертів бояться проявлятись та експериментувати. Але якщо ми кажемо про Інстаграм, то саме це тут і потрібно. Тут потрібно проявлятись та експериментувати. Якщо у вас буде багато контенту, якщо ви будете нароблювати в себе цей навик, так будете тренуватись, то вам кожного разу буде простіше, простіше і простіше. Хоча можу сказати у захист, якщо ви тільки починаєте свою діяльність і ви самостійно займаєтесь розвитком свого проєкту в соціальних мережах, то ви можете робити однотипно, але тут головне – робіть. Робіть хоч щось, пробуйте, експериментуйте, і потім так поступово ви будете вже розуміти, що подобається вашій аудиторії, що вам подобається, чого взагалі не треба робити, так, і ви будете вже бачити якісь тренди на ринку, можна і так сказати. Отже, виправляємо цю помилку. Один вечір або день приділіть аналізу контенту. Зберігайте у замітки або галерею на телефоні, будь-де, де вам буде зручно, все, що вас чіпляє. Всі формати, всі тексти, всі відео, теми, сторіс, прямі ефіри і тому подібне. Весь контент, який ви бачите. Потім проаналізуєте, що саме привернуло увагу, чому зупинились на цьому контенті. А далі поміркуйте, які з цих форматів будуть для вас нормальними та доступними. Тому що ми дуже часто бачимо людей, які намагаються робити контент, але вони роблять не те, що їм близько до душі. Наприклад, багато моїх клієнтів каже про те, що я не хочу в Reels танцювати, я хочу робити якийсь експертний контент, а от всі кажуть, що потрібно танцювати, тільки так можна отримати продажі, довіру людей і тому подібне. І ми починаємо з ними розбиратись, що насправді це не потрібно. І якщо подивитись і протестувати, скажімо так, коли мій клієнт створює той контент, який йому близький, який він хоче показувати, який має розповісти своїй аудиторії, так, щоб вони краще зрозуміли його тему або продукт, то такий контент набирає більше переглядів, більше взаємодій, і люди починають краще довіряти. Бо коли ти створюєш те, що тобі не подобається, чого ти не хочеш робити, то воно, на жаль, так і виходить. Так? Тобто нічого не виходить і немає ніяких результатів. Тому поміркуйте після цього аналізу, які з цих форматів підходять вам і що ви можете зробити.
Експериментувати з контентом насправді набагато простіше, ніж ви думаєте, але ваш профіль виглядатиме цікавішим та привабливішим для людей, коли там буде багато різного контенту. Вони будуть ставати вашими потенційними покупцями та клієнтами, бо будуть бачити, що ви такий креативний, ви дуже зацікавлена людина в тому, щоб розповісти людям багато всього цікавого та показати це з різних сторін. Так само, як, наприклад, продукт, так? Склянка з водою, і ми її можемо показати ось так, ми можемо її перегорнути так, ми можемо перегорнути так, з різних боків показати. І якраз за допомогою контенту, за допомогою експериментування ви це і робите. І остання помилка – це ускладнення. Це дуже популярна помилка саме у спеціалістів. На жаль, за бажанням зробити якісний контент, вони забувають, на кого працюють, кого приваблюють. Складні слова, пояснення чи глибокий контент не приваблює звичайних людей, тих, хто користується послугами. Саме тому і немає продажів. Ця тема дуже популярна серед медичних працівників або тих, хто якось пов'язан з цим, там стоматологи, косметологи, ортопеди, просто лікарі, гінекологи і тому подібне. Ці люди мають дуже багато знань саме професійних, і вони бажають розповісти своїй аудиторії все, що знають, всю інформацію. Але кінцевому клієнту, так, кінцевій людині, яка приходить на послугу до цього спеціаліста, не потрібно це знати. Людина не буде сама розбиратись, яка там в нього проблема, або е, як їй змінити свою щелепу, як її покращити, чи ще щось подібне. І навіть людина не зможе самостійно цього зробити. Тому е, у контенті краще подавати інформацію, яка допоможе людям зрозуміти, чому саме ви, чому саме до вас треба звертатись. Так? І ось це ви пояснюєте, показуєте свій досвід, кейси клієнтів, як ви їм допомогли, якісь історії, просто відгуки. І ось ця інформація вже буде працювати на вас. При цьому це все одно експертний контент, бо він показує вас як спеціаліста. Отже, виправляємо цю помилку ми так. Завжди тримайте в голові опис цільової аудиторії, цільового клієнта. Пам'ятайте, для кого пишете та яка інформація потрібна людям. Якщо клієнти йдуть до вас на послугу, то їм не дуже цікаво, як можна змінити е, себе вдома, е, як щось самостійно зробити. Вони не хочуть розбиратись, наприклад, в епідермісі, як це там дуже часто пишуть косметологи.
Так, цю інформацію можна трошечки давати, щоб все ж таки показати вашу експертизу, що ви там чомусь навчаєтесь, що у вас є такий досвід, але це не має бути основою вашого контенту, як я, на жаль, бачу у дуже багатьох спеціалістів. Зараз людина та бізнес дуже близькі. Тож піклуйтесь про те, що показуєте людям та як комунікуєте з клієнтами. Не бійтесь виходити у соцмережі, не бійтесь виходити в онлайн, бо це дійсно покращує ваше спілкування. Ви стаєте ближчими, а якщо стаєте ближчими з клієнтами, то вони краще вас купують, розповідають іншим, їм подобається ваш продукт, і вони починають вас репостити, що також гарно для вашого бренду, так, для вашого проєкту. Вони починають писати вам щирі відгуки, тому що всі ми знаємо, що, е, на жаль, відгуки можна написати, їх можна підробити, але соцмережі дозволяють так зробити їх максимально нативними, максимально гарними і максимально реальними, показати людей, які дійсно вам їх пишуть. Але люди вам будуть їх писати тільки після того, як ви почнете будувати з ними довірливі стосунки. І на кінець хочу вам запропонувати конектитись у соцмережах. Тут два ку ар коди на мій інстаграм та на мій телеграм з ідеями. Будь ласка, додавайтесь, якщо у вас будуть питання, пишіть, я зі всім вам з радістю допоможу, підскажу, зможу розібрати ваш проєкт або направити в е, потрібну е, сторону, потрібний бік, щоб ваш проєкт розвивався. Дякую вам за увагу, і мені дуже приємно, що ви присвятили цей час е, цьому виступу.